Вибори на Тайвані. Чому до них прикута увага всього світу? Як зміна влади на далекому острові вплине на Україну?
Тайвань зараз знаходиться на передовій.
Повітряна тривога біля тайванського острова Кіньмен. Чи дійсно Китай готується до вторгнення і чи зможе Тайвань відбити атаку?
Навколо острова є чотирнадцять так званих червоних пляжів, де може висадитися китайський морський десант.
Ексклюзив фактів тижня з острова, де може розпочатися велика війна. Передвиборчі мітинги кандидатів більше нагадують рок-концерт. Надемоційні промови політиків виборці зустрічають шквалом підтримки. На площах і стадіонах аншлаги, а пробитися крізь натовп ще той квест. На тлі зростаючого напруження з Китаєм мешканці острова зробили свій вибір. Про нього незабаром розповім. Саме стосунки з К Н Р стали визначальним пунктом у програмах кандидатів. Демократична прогресивна партія Ді Пі Пі розглядає Тайвань як демократію і бореться за офіційне визнання її незалежності. Хоча зараз партія дещо пом'якшила риторику. Останні вісім років президентське крісло Тайваню займала лідерка Ді Пі Пі Цай Інвень.
我们再一次共同完成。
За конституцією політик не може балотуватися втретє. Тож кандидатом від Ді Пі Пі і фаворитом гонки був чинний віце-президент Лай Цінде.
十二位优质的立委候选人。
Однак те, що правляча демократична партія переможе, зовсім не було очевидним. Адже частина тайванців хоче відновити діалог з К Н Р. І це якраз обіцянка партії Гоміньдан, що була при владі до демократів. Нам вдалося особисто поспілкуватися з представником її керівництва. Утім, у питанні зближення із комуністичним Китаєм політик був доволі обережним.
We maintain communication lines with the mainland.
Ми підтримуємо лінії зв'язку з материком насамперед для того, щоб переконатися, що ми можемо не просто стримувати, але й мати впевненість, що це стримування надійне. Зв'язок між Тайбеєм і материком в основному призначений для зменшення загрози, запобігання кризовим ситуаціям, аби були важелі управління у разі можливого інциденту.
Possible unintended incidents.
Третя сила, що мала велику підтримку – молода народна партія Тайваню. Її лідер Ке Венчже неодноразово казав, що пропонує компроміс між підбурюванням Китаю та підкоренням йому. Вибори не лише президентські, а й парламентські. І якщо правляча партія не зможе сформувати більшість, у політиці відбудуться тектонічні зміни. Дві опозиційних сили можуть об'єднатися в коаліцію. Такі наміри у них були раніше. Це може розгорнути Тайвань від Вашингтону до Пекіну і створити геополітичний розлом, що без сумніву позначиться й на Україні, адже фокус уваги головного союзника Києва може переміститися на Тихоокеанський регіон.
Це кадри дві тисячі двадцять другого року. Тоді спікерка Палати представників США Ненсі Пелосі вирішила відвідати острів. І це стало справжнім стресом для Білого дому. Пекін відправив у бік Тайваню винищувачі і військові кораблі, мовляв, аби зупинити втручання у внутрішні справи Китаю. Але все закінчилося військовими навчаннями у Тайванській протоці. Однак за островом материк пильно стежить. Ось цю пляшку від води, як і решту сміття на цьому березі, принесло з Китаю. Кіньмень – тайванський острів, розташований в кількох кілометрах від ка ен ер, на відстані гарматного пострілу. Тому напруження тут буквально відчувається у повітрі. Пляжі усіяні шпилями проти вторгнення. Тут повсюди військові тунелі і бомбосховища, що були збудовані багато десятиліть тому. А гармати артилерії спрямовані у бік Китаю. Зараз такі маневри скоріше атракціон для туристів. Утім, мешканці, що приїжджають сюди з різних куточків острова, розуміють – загроза є.
Тайвань схожий на корабель в океані між Китаєм та США. І буде добре, якщо він причалить до Сполучених Штатів, а це насправді складно.
Разом з тим, через близькість до Китаю, чимало мешканців Кіньмена тяжіє до материка і підтримує ідею з'єднання свого острова із островами ка ен ер так званим Великим мостом миру, як цього хотів би Пекін.
Вони планують побудувати цей міст, але я думаю, що Тайвань зараз не прийме їхньої пропозиції.
І ось ми вже збираємося залишити Кіньмен, як раптом... Повітряна тривога біля тайванського острова Кіньмен. Це вперше за, ну, принаймні, дуже тривалий час. Щойно, майже як в Україні. Згодом з'ясується, тривога була по всьому Тайваню. Утім, спричинила її не ракета, а китайський супутник. В акурат перед вирішальними президентськими виборами. Це ще більше підігріло хвилювання на острові. Та зрештою, найважливіше, ці вибори сформують траєкторію відносин між Вашингтоном і Пекіном. Щодо прогнозів на найближче майбутнє, тайванські політики стримані. Як ви гадаєте, чи можлива зараз ескалація з Китаєм?
Uh, I don't think that China is trying to escalate.
Я не думаю, що Китай намагається загострити ситуацію. Для них правило номер один полягає в тому, щоб виграти війну, не воюючи у війні. Я думаю, вони розуміють, що якщо буде війна, це матиме серйозні наслідки для всіх, для Тайваню і для самого Китаю. Багато людей розмірковують, чи збирається Китай почати війну проти Тайваню. Хтось каже, що вона буде у дві тисячі двадцять сьомому році, хтось у дві тисячі тридцять п'ятому. Але ми дивимося на це питання так.
Коли б Китай не почав війну, ми просто повинні бути готові. І це найкраще стримування можливої агресії. Якщо ви подивитеся на Філіппіни, їм також загрожує К Н Р, особливо з боку моря. Те, як Філіппіни реагують на це, полягає у співпраці зі США, Канадою, Австралією та Японією, щоб бути здатними стримати війну. І ми працюємо разом зі США. Тож якщо країни, розташовані на першому етапі ланцюжка, будуть добре підготовлені, я вважаю, що ми з цим зможемо впоратися.
Те, що Пекін став агресивнішим щодо Тайбею, очевидно. Тому місцеві експерти кажуть про слабкі місця, а сили оборони щоденно готуються до можливого протистояння.
Around Taiwan, we we have.
Наприклад, навколо острова є чотирнадцять так званих червоних пляжів, де може висадитися китайський морський десант. Глибші води відкривають можливість нападу бойових кораблів-амфібій, що можуть бути використані для розгортання військ. Але їм бракує можливостей для масштабних операцій.
Це великий виклик для США і їхніх союзників. Якщо Китай колись візьме під контроль Тайвань, його стратегічні підводні човни з балістичними ракетами та ядерними боєголовками можуть піти у західну частину Тихого океану. І це стане загрозою для всього демократичного табору. До того ж, така регіональна перемога Китаю могла б заохотити Росію до посилення агресії. Але до результатів виборів на Тайвані. Переможцем став кандидат від правлячої демократичної прогресивної партії Лай Чінте. Він набрав понад сорок відсотків. А значить, де-факто незалежний від комуністичного Китаю острів продовжить демократичний курс. І, як сказав переможець виборів, збережеться на карті світу. Щоправда, більшості у законодавчому органі партія не набрала, тож тепер інтрига, якою буде коаліція. З Тайваню Алла Чиж, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.